Андрій Ілюк, депутат Чернівецької міської ради, є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Цими вихідними свободівці Буковини провели акцію під назвою «Здирницькі тарифи. Знищення нації». Що ви хотіли донести до людей?
Так, справді, цими вихідними Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проводило всеукраїнську інформаційну акцію. Зокрема, і в Чернівцях депутати-свободівці інформували чернівчан про вимоги Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо обґрунтованості тарифів, оскільки на сьогоднішній момент всі ті блокування трибун в парламенті і так далі, і так далі, це найперша вимога – це створити комісію по обґрунтованості цін на тарифи, всього-навсього.
Тарифи змінилися, але ніхто не пояснює, чому. Так, звичайно, це людей непокоїть, вони не розуміють такої ситуації.
Так, насправді ті ціни на тарифи, які були встановлені за час цієї влади, вони є абсолютно необґрунтованими. Насправді, всі ті, хто сьогодні при владі обіцяли перед виборами, що газ власного видобутку має йти винятково на потреби населення. На сьогоднішній момент знову ж таки ми бачимо, що на потреби населення йде дорогий газ за кордону, а газ українського видобутку сьогодні знову йде для обслуговування підприємств олігархів. І фактично сьогодні в Україні видобувається близько сімнадцяти мільярдів кубометрів газу на рік власного видобутку. Для потреб населення потрібно приблизно так само. Тому мені не зрозуміло, чому знову ж таки обкрадають українців в такий спосіб.
Угу. Не тільки вам не зрозуміло. Я знаю, що найбільше борються за це, за справедливість і за, нарешті за обґрунтування тарифів свободівці і батьківщинці, так? Хоча дехто із політиків називає вас популістами, зокрема і наш земляк Максим Бурбак. Що ви на це можете сказати?
Ну, насправді не тільки «Свобода» і «Батьківщина», в парламенті цілий ряд опозиційних політичних сил сьогодні вимагають обґрунтувати тарифи, створити комісію по обґрунтованості. Є також позов до суду з вимогою скасувати рішення уряду і Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, скасувати ці підвищення рішення цих органів і, ну, і так само створити комісію по розслідуванню офшорного скандалу Петра Порошенка. Звичайно, що багато людей називають це популізмом, неконструктивом. Мені здається, що популізм – це коли ти перед виборами обіцяєш одне, а прийшовши до влади, не можеш цього виконати і навіть не пояснюєш, чому ти цього не виконуєш. Тобто сьогодні звинувачують ті політичні партії в якомусь розхитуванні ситуації в державі і тому подібне, але насправді влада оцими цінами на тарифи тільки може спровокувати якісь соціальні незадоволення, протести і так далі. І в країні йде, йде війна, це катастрофічно. Тому я думаю, що розхитують ситуацію і грають на користь Москві саме ті політичні сили, які сьогодні при владі, які сьогодні фактично в парламенті створили ширку з уламками партії регіонів і фактично продовжують їхню справу.
А говорячи про те, що популісти – це ті люди, котрі обіцяють до виборів одне, а потім, прийшовши до влади, не виконують своїх обіцянок, ви маєте когось на увазі конкретного?
Ну, ви згадали в тому числі і Максима Бурбака, тобто ця людина є керівником фракції Народного фронту в парламенті, однопартієць Арсенія Яценюка. До речі, сьогоднішній уряд, він фактично продовжує справу своїх попередників уряду Арсенія Яценюка. Це фактично та сама політика, підвищення тарифів, необґрунтованість. Звичайно, що такі люди, як Максим Бурбак, в такий складний час для держави, лідер парламентської фракції, замість того, щоб займатися проблемами тарифів, іншими питаннями загальнодержавного масштабу, приїжджають сюди в Чернівці і, мені здається, що відверто тиснуть на міського голову, розказують, як тут чернівцям жити, замість того, щоб займатися тими справами, які входять в його повноваження як народного депутата і керівника парламентської фракції.
Угу. А чому ви зробили такі висновки?
Ну, тому що ми бачимо ті майже щотижневі прес-конференції, гастролі народних депутатів Максима Бурбака і Миколи Федорука. Тобто вже неодноразово була їхня відсутність в парламенті під час справді важливих голосувань, і вони були тут в Чернівцях, по суті, займалися популізмом, критикою. Вони сьогодні наполягають на розпуск, на тому, щоб міська рада була розпущена. Ну, я можу сказати лише, я виборів не боюся. Якщо вибори відбудуться, то Народний фронт тільки втратить вплив, тому що на сьогоднішній момент вся ця істерія з розкачуванням ситуації в місті спрямована лише на походить лише від команди Народного фронту, тому що вони не мають достатнього впливу в міській раді. Тому е, я виборів, ще раз кажу, не боюся, але я й думаю, що і якщо будуть проводити вибори міської ради, одночасно треба і проводити перевибори парламенту, тому що цей парламент десь, по суті, сьогодні нелегітимним, коаліції немає, тобто президент, по суті, через декілька днів може вже розпускати цей парламент.
Ну, є вже такі чутки, що насправді вже восени можемо чекати на нові вибори. Я ще хочу спитати вас щодо тарифів. Таке враження, наче наші політики не мають родичів, батьків, друзів, кумів. І невже вони не спілкуються з ними і не розуміють, що це справді не всім під силу буде потім платіжки ці оплатити?
Ну, насправді, нещодавно було зроблено соціологічне дослідження, за яким лише вісі... близько вісімдесяти одного відсотка населення сказало, що ці тарифи для них є непідйомними. Вони вже сказали, що вони не зможуть їх проплатити. Близько шести відсотків людей сказали, що їх це питання взагалі не хвилює. От, очевидно, це і є е, оця каста людей, яка сьогодні знаходиться при владі, Народний фронт, Бе Пе Пе і фактично уламки партії регіонів. І, напевно, от їх це питання дійсно не хвилює. Їх, можливо, їхніх родичів. Я хочу навести, знаєте, щоб е, не бути звинуваченим у якомусь неконструктиві і так далі, хочу навести прості цифри. За період керування цієї влади тарифи зросли в середньому газ е, у дев'ять і чотири рази, тепло п'ять і три рази, гаряча вода чотири і вісім рази, електроенергія сім і два і сімдесят п'ять рази. Тобто це фактично е, продовження тієї політики, яку, яку вів уряд Арсенія Яценюка. І в час, коли в країні йде війна, е, коли люди віддають останнє на потреби армії, на потреби АТО, ну це однозначно тарифний терор і здир... здирництво останнього, що залишилося в кишенях у людей.
Ну, маємо субсидування, так, але субсидії не вирішують проблеми.
Звичайно, субсидії, Свобода наполягає, щоб субсидії були, виплачувалися на зразок, як у багатьох європейських країнах, коли людина на руки отримує живі кошти і сама вирішує, що з ними робити. Субсидії виділяються тим, хто отримує там чи мінімальну пенсію, чи, то, чи тому подібне. Але насправді, якщо говорити знову ж таки мовою цифр, то потрібно врахувати відсоткове відношення тих цін на тарифи і тих зарплат і пенсій, які є сьогодні в Україні. Тобто для порівняння в Німеччині За, від середньорічного доходу громадянина то, те, що він сплачує на тарифи, становить близько двох і п'ять відсотків, у Франції два і вісім відсотка, у Польщі п'ять і чотири відсотки, в Україні це вісімнадцять відсотків. І це ті люди, які не можуть отримувати ні субсидій, ніяких компенсацій і нічого тому подібного.
Невже влада не боїться, що настане такий час, коли люди реально не зможуть оплатити? Ну не буде звідки. Будуть квартири забирати, житло останнє.
Ну, мені здається, що і на такий крок ця влада може піти, і е, нічого їм, е, нічого їх не зупинить на цьому кроці, тому що е, складається таке враження, що ця влада прийшла і не знає, як набити, набити кишені, щоб, е, бо розуміє, що вона е, недовго втримається.
Що зараз можуть зробити пересічні люди? Акції протесту відбувалися в різних містах України, так?
Українці достатньо терплячий народ, тобто всі чудово розуміють, що сьогодні в країні йде війна, і будь-які соціальні протести, збурення – це дійсно не є на користь державі. І всі дії влади сьогодні, які ведуть до збільшення тарифів, до непідвищення пенсій, непідвищення зарплат. Ви ж бачите, що сьогодні влада розказує, що ці тарифи – це за європейським стандартом. А як можуть бути в країні, де пенсії і зарплати на рівні африканських, тарифи на рівні європейських? Тобто це абсурд. Влада дійсно веде країну в прірву і десь, по суті, дійсно викликає оці соціальні протести, збурення людей, які можуть дійсно розхитати ситуацію в державі на користь агресора. Тобто повністю всю відповідальність за те, що зараз відбувається в країні, несе групка людей з, з двох, з трьох політичних сил.
Угу. Це ми говорили в загальному про ситуацію в Україні. А щодо Чернівців, так, ви є депутатом Чернівецької міської ради, певно, до вас підходять люди із різними запитаннями. Що вони говорять? Особливо про нинішні тарифи.
Ну, звичайно, ми спілкувалися, депутати міської ради, обласної ради на цих вихідних з чернівчанами. Чернівчани, як і більшість українців, не розуміють цих тарифів. Вони не просто кажуть, що вони їх не можуть заплатити. Люди, особливо старшого віку, вони просто плачуть, вони у відчаї, не знають, що з цим робити. Так само на місцевому рівні, на, на державному рівні вони десь заганяють людей у цей тарифний зашморг, а тут на місцях так само їхня команда продовжує справу Яценюка, Бурбака, намагаючись підняти в тому числі і тариф на проїзд у маршрутках, у тролейбусах, тариф на проїзд.
Угу.
Тобто Свобода категорично проти підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. Ми вважаємо, що має бути спочатку виконаний ряд вимог. Це покращення обслуговування громадян, чіткий графік. Ну і, звичайно, щоб ці маршрутки були доглянуті, прибрані і щоб чернівчанам в них було зручно пересуватися.
Угу. Натомість ми чуємо перевізників, котрі говорять, що вони в мінус працюють.
Ну, насправді, цю історію вони розказують вже досить довго, можливо, декілька років, що вони працюють в мінус, але мені здається, я би не виключав того, що існують якісь домовленості між міським головою і перевізниками. Тобто я цього не стверджую, але і не виключаю.
Щодо якість перевезень, ваша думка, чи часто ви їздите маршрутками і, власне, чи ви особисто задоволені?
Я не задоволений е, тим станом, в якому перебувають маршрутки, не задоволений графіком їхнім і, як і більшість чернівчан.
Добре, у них є графік, є, але чи дотримуються вони його?
Звичайно, ніхто графіка не дотримується, тобто це вже перевірялося неодноразово. Е, фактично, щоб говорити про можливість підвищення тарифів на проїзд у маршрутках, потрібно спочатку виконати ряд банальних вимог. Потрібно дотримуватися цього графіку, якого вони і за сьогоднішнього тарифу мають дотримуватися. Мають дійсно покращити той стан маршруток. Я би встановив би такі умови, щоб кожен чернівчанин міг переглянути, де знаходиться та чи інша маршрутка в інтернеті, як це зроблено в Європі, тобто де чернівчанин відкри... де людина відкриває будь-який пристрій і може в інтернеті побачити, де саме, на якій ділянці міста знаходиться той чи, та чи інша маршрутка. Тобто, коли будуть виконані оці вимоги, тоді тільки можна говорити, в разі якщо будуть обґрунтовані ці, ці, ці тарифи, які вони пропонують, тоді тільки можна буде обговорювати підняття тарифу на проїзд в маршрутках.
В яких інших українських містах стан з транспортом набагато краще, ніж у нас?
Ну, мені важко говорити в яких інших містах, тому що це питання індивідуальне для кожного міста, і воно, можливо, залежить і від бажання міської влади працювати на користь громади, воно залежить і від населення того чи іншого міста, тому мені здається, що порівнювати з іншими містами це не дуже коректно.
Угу. Ну, можливо, вас щось здивувало, чи ви були десь на екскурсії, чи їхали по справах і були вражені якістю перевезень?
Ну, можу лише сказати про Львів, там, де для пенсіонерів, де пенсіонери можуть в певний період часу пересуватися безкоштовно в громадському транспорті. Тобто це те, що існувало у нас до недавнього часу, коли двоє пенсіонерів могли не в час пік пересуватися в громадському транспорті безкоштовно. Незрозуміло, чому цієї норми перестали дотримуватися перевізники. Тобто, якщо ця норма була обговорена, чому ви зараз перестали це виконувати і до цього всього ще й вимагаєте підвищення цін на тарифи? Тобто, зі сторони перевізників це абсолютно неконструктивна позиція і неправильно.
Угу. Щодо наступних проблем у місті Чернівцях, щодо ремонту доріг та вулиць, чи ви всім задоволені? Зараз ви знаходитесь безпосередньо в міській раді. Вам ближчі і знайоміші проблеми, з якими стикаються всі чернівчани. Ви безпосередньо можете контролювати, а виконуються чи не виконуються ті завдання, які перед депутатами поставлені.
Так, справді, е, хотів би також сказати, що депутати міської ради, взагалі місцевих рад, мають всього дві функції. Це контролююча і представницька. Тобто депутат представляє інтереси громади і може контролювати виконання тих доручень, які дає міська рада виконавчій гілці влади в місті. І все, що сьогодні відбувається в місті, це відповідальність саме виконавчих структур. У нас дуже часто ми чуємо звинувачення в бік депутатського корпусу, іноді вони і мають якісь підстави під собою, але зазвичай це такі огульні звинувачення, які лунають від керівництва міської ради. І якщо е, говорити про е, юридичну сторону питання, то, звичайно, е, от міський голова – це є головний виконавець рішень і доручень депутатів. Це е, у нас склалося таке, таке враження, що існує якась не, не, неправильний розподіл ролей. Тобто міський голова не може зрозуміти, хто він, чи він політик, чи він е, мер, якого найняли чернівчани для того, щоб він виконував доручення тих, тих ж самих депутатів і чернівчан.
Я не буду вас запитувати, хто ж він насправді, відповідь очевидна. Людина, яку обрали, аби повністю вирішувати всі проблеми, котрі існують у місті. Так? Ви казали, що часто лунають з боку мера до вас звинувачення. Звинувачення в чому?
Ну, я би зараз не казав конкретно про мене, я би хотів про за, загалом про, про, про депутатський корпус.
А, взагалі, ви говорили, що так, часто чуєте від, від так.
Насправді, дійсно, лунають дуже багато звинувачень, в тому числі і від команди, в якій перебуває міський голова, звинувачують місцевих депутатів у політиці. Ну, я хочу сказати, що політикою якраз і займаються вони, тому що міська рада – це Е, проблеми життєдіяльності міста – це не політика. І всім з команди Народного фронту, тим чотирьом депутатам в міській раді, міському голові потрібно нарешті зрозуміти, що міська рада – це не політика. Якщо вони хочуть займатися політикою, то треба йти в Верховну Раду. І, до речі, міський голова на останніх парламентських виборах потрапив все-таки в Верховну Раду по списку Народного фронту, але потім написав заяву на відкликання. Тому фактично, я думаю, що, можливо, на наступних виборах йому все-таки потрібно виправити цю помилку.
А якщо зараз ми можемо проаналізувати, на вашу думку, з усіх депутатів, котрі є у Чернівецькій міській раді, який відсоток таки працює справді?
Ну, я би назвав цю міську раду дуже конструктивною. До речі, Асоціація міст України визнала, що ця міська рада є однією з найдемократичніших в Україні, тому що у нас правильно поставлена робота міської ради. Ми чітко визначили, що депутатський корпус, що міський голова підзвітний депутатському корпусу. Це відповідає закону України про місцеве самоврядування, тому що проблема всього, майже всього того, що відбувається сьогодні в державі і в місті, це в тому, що у нас є досить непогані закони, ті чи інші рішення, але дуже часто вони банально не виконуються. І те ж саме і стосується міської ради. Тобто в міській раді йдуть процеси демократизації. Тобто я би сказав, що це найдемократичніша міська рада за всі її скликання.
Андрію, ви є одним з наймолодших депутатів. Як вам бути депутатом? Чи справдилися всі ваші очікування?
Ну, у мене така позиція, що скоріше молодий навчиться правильно працювати, ніж всі ті люди, які двадцять років чи більше навіть вже набивають собі кишені, сидять в тій ж самій міській раді, займаються різними дерибанами, схемами і договорняками. Скоріше молодий навчиться правильно працювати, ніж всі ці старі злодії перестануть красти.
І багато зараз таких в міській раді?
Ну, я думаю, що це треба в них запитати.
Ну, ви їх бачите?
Ну, я, звичайно, їх бачу.
Тобто, очевидно, що їхні справи, їхні махінації видно як на долоні, так?
Звичайно, тобто все, що вони роблять, вони, всі, хто противиться цьому, вони називають популістами, що це неконструктивно і так далі.
От я вам розкажу, що ж бачать глядачі. А глядачі бачать, що на сесіях міської ради чомусь тільки одні депутати проявляють ініціативу, є активними, висловлюються, розповідають своє бачення тієї чи іншої проблеми, а інші тихенько сидять. І завжди цікавило глядачів, а чому ж вони там сидять?
Ну, я думаю, що тут знову ж таки питання, не міська рада – це не політика. Тобто багато депутатів іноді, може, і дійсно по конструктивним питанням задають, які виникає дуже багато у них запитань різних, побажань і так далі. Але міська рада – це не політика, і міська рада зроблена для того, щоб приймати рішення, для того, щоб місто функціонувало. І іноді, навпаки, було би краще, щоб було менше оцього популізму, цих багатохвилинних виступів. До речі, це дуже часто є порушенням регламенту міської ради. І дуже часто ми бачимо, коли робота міської ради фактично блокується, затягується цими виступами і дуже часто доволі неконструктивними.
На вашу думку, якими рішеннями може нинішній склад Чернівецької міської ради гордитися найбільше?
Ну, я би сказав би про рішення розподіл коштів, про невикористаних коштів за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тобто міська рада до цього підійшла достатньо ретельно, прискіпливо. Виконавчі структури міста подали на сесію міської ради той проект рішення, який фактично розподіляв ті, ці кошти на ті об'єкти міста, від яких пройшли депутати від Народного фронту. Ми, звичайно, мали інший підхід до цього, оскільки наша позиція така, що кошти потрібно виділяти не на округа, а загалом на ті об'єкти, які є потрібними для міста. І ми, звичайно, пішли, можливо, однозначно була якась така конф- конфронтація з міським головою, але ми знайшли компроміс і все-таки виділили ці кошти на те, що потрібно місту. Не зовсім, звичайно, так, як цього хотіли депутати, але це було компромісне рішення. Зараз питання в тому, наскільки це рішення буде виконуватися якісно. Тобто є багато запитань до того, наскільки це буде якісно виконуватися, тому що кошти виділяються кожен рік, є якісь рішення міської ради, але ми бачимо незроблені вулиці і фактично катастрофічну ситуацію в житлово-комунальній сфері міста.
Ну і нинішня гаряча тема для всіх чернівчан – це наш Чернівецький аеропорт, ваше бачення роботи нашого летовища.
Ну, однозначно в Чернівцях аеропорт має працювати, це лише позитивно для міста, корисно, але також хочу сказати, що неодноразово виділялися дуже великі кошти на цей аеропорт, на злітно-посадкову смугу, і майже нічого не було зроблено. Тобто мають, повинна провестися робота, перевірити, куди були використані ці кошти, і мають нести відповідальність ті, хто, ті, хто це робив ці роботи. І також я хочу сказати, ну, Фактично сьогодні весь ринок авіакомпаній в Україні, в тому числі і в Чернівцях, він сьогодні знову ж таки монополізується однією командою, командою Ігоря Коломойського, наближеного до команди Народного фронту. Тобто навіть на такому прикладі, можливо, це якийсь є і позитив для чернівців, але навіть на такому прикладі ми можемо бачити, наскільки сьогодні монополізують всі сфери життя, економіки, політики в країні монополізуються командою Народного фронту.
Спасибі вам, що стали гостем програми «Чернівці сьогодні». Нагадаю, депутат Чернівецької міської ради Андрій Ілюк був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.